Що настрої перед матчем Динамо металіст були дещо різні. Дехто абсолютно був впевнений у перемозі Динамо, А дехто вважав, що металіст таким сильним та принциповим суперником, незважаючи на всі свої проблеми, збереться і покаже істину силу. Проте істина виявилася у класі та перемозі киян. Тож про зміну іміджу Драговіча про передбачення Сидорчука та про що говорили Ярмоленко та довгий напередодні поєдинку, розповість Віталій Звєров. Динамо готується до Європи. Взяти три домашні хочки, не забути про Челсі – Головні завдання у грі з металістом. Вся увага на майбутнього суперника та їхній матч проти Ліверпуля. Перед установкою на ігру у нас була установка. То есть, всі команди смотрели. Уезжали ну, вони ще 1-0 ввели. То есть потом приїхали сюди, уже було 1-1. і вообще виходили на розминку. По-моему, уже 3-1 було. не знаю даже, если честно, как они закончили. Поэтому ну, следим. Перевірка організованим металістом, те, що треба. Перша небезпека від Динамо це швидка контратака після стандарту суперника. Морая з пасом розрізав оборонців. Гусів пробити не дали. А з добиванням Ярмоленка впорався Худжамов. Це був перший момент Андрія у матчі. Момент номер два. Невтомний гусів змістився лівим флангом і прострілив на набігаючого Ярмоленка. Бери і забивай. Я цей момент. Просто я біжав. с дальней штанги на ближнюю. И когда бежишь на скорость там как бы и мяча сильно видно не было. Поэтому где-то не, не успел правильно подстроиться и неправильно поставил там ногу. И так заживала мяч. Хотелось забить, забить мяч, потому что давно уже не забивал. Но пока не получается, так что самое главное не зацикливаться, работать, голы придут. Бажання забити перед матчем у Англії було величезним. Ярмоленко сам розганяв атаки і сам їх завершував. Безрезультатно. На 34-й хвилині Ярмоленко узяв технікою, втік від Соболя, віддав на Мораєса, а той викотив під удар Сидорчуку. Сергій виконав передматчів обіцянку. Скоріше, просто в голові трохи помінялось щоб більше населення. Сьогодні дуже хотів забити гол. І перед грою ще Ярмоля сказав, що посмотриш, сьогодні заб'ють. Он теж хотів, да, заб'ють. Але... Ну порадувався за мене. похвалив. Ще одна можлива причина нереалізації Ярмолика Олексій Довгий. Давній товариш Ярмоленка по Динамівській академії по особливому налаштовується на такі матчі. А як не допомогти другу перед Челсі? Узяв і змоделював жорсткого опорника лондонців Неманю Матича. Ну, я після кожного моменту, якщо я десь там или нарушив, или что-то, я підійшов, звонився, переговорив два слова. Ну, это, я ж кажу, це футбольне поле, це не балет. Ми там після гри обнімемося, позвонимося, як как бы все нормально. Так що я думаю, він не держить на мене ніяких обід. Я його настраю, у нього зараз ігра в Англії, так що я думаю, там буде того ще пожорще бить. Ми з ним вчора зазванювалися і и... Я йому говорив, давай поспокійне, то обычно з нами як грає, Я потом беру цю розпечатку там бі біговую. У нього там по 14 кілометрів, я кілометрів. слухай, там люди люди стільки не бігають. Довгий як і увесь металіст, демонструє, що команда готова битися за будь-яких умов. А умови дійсно. Будь-які позвонив, сказав, що зараз будем душить їх запахами, тому що їхали після тренування, відключили і воду. Ну нічого страшного. це вже все а відмазки для слабаків. Так що приїхали сюди в гості. Тут все було. Спасибо, покормили і помилися, Нічого все нормально. Так що продовжає життя. продовжується. Однак, це звичайно ж впливає на результат. Проблеми насамперед в атаці напружити оборонців Динамо вдавалося не часто. А коли й виходило, хачеріді вигравав усю боротьбу. Треба ж було якось конкурувати з яскравим Драговичем. Я думаю, він підготувався к чесно. Ми самі удивились, тобто він приїхав і йому сразу посмотрели на нього, тобто ярмолай мускій зразу подарил на тілори. Посміялися, ну, чоловік менеє своє ім'я, європейці. Драгович допоміг створити єдиний момент металіста у першому таймі, чи навіть у матчі. Австрійський захисник виграв верхову боротьбу у Рудики, але скинув на прийомова. Володимир, забутий сілою, пробив сильно і високо. 1-0 після першого тайму. Хотілося вірити, що металіст ще зможе зібратися і продемонструвати Динамо прототип майбутнього суперника, але. Знаете, как мотивировать команду, когда такая ситуация? Я думаю, что никто не знает, даже такой великий тренер, как Маурини, сквозит через его интервью, да, что он не в силах что-то изменить, почему сейчас так происходит. Там гроши есть в ну, ну, дело ж не в деньгах, понимаете. Есть такая пословица – хороша ложка к обеду. Можно уже и день едать, а команда уже ну, без бензина машина не едет. Та завести атаку не вдалося. За увесь другий тайм жодного гострого моменту. Натомість Динамо продовжувало обстрілювати ворота Худжамова. Забивати могли Антунеш, Сидорчук і, звичайно, Ярмоленко. Та лідеру Динамо цього дня вдавалися лише асисти. Його простріл результативно завершив Мораєс. І хоч Ярмоленко не забив, щиро радів командному успіху. За счет Андрія ми забили второй м'яч і в першому таймі он создавал очень много моментов. Тільки игра покаже, готова чи не готова. Наверное, любая команда, любий футболіст готовий Ліги чемпіонів. Тут і готувати, і настраювати команду не треба. 2-0, Динамо впевнено, перемогло металіст, але наскільки підготувалися до Челсі, поки не знає навіть ребров. Сказати, що цей поєдинок був нецікавий, я не можу. Я його особисто дивився з задоволенням, з цікавістю. Мені подобалося, як грав металіст. Металіст намагався битися. Це, безперечно, не той металіст, який ми звикли бачити, який би ми хотіли бачити. Динамо виграло на класі. Оце мої думки з приводу цього матчу. Ви бачили своїми очима, олеже. Ваша думка, вы даже рекомендовали этот матч? Ну, игра понравилась. Металлист, можно сказать, играл как мог. Вот на сегодняшний день, как команда могла, так она играла. Они сопротивлялись, они боролись, пытались навязывать контр-игру. Но на сегодняшний день они не в равных весовых категориях с «Динамо». «Динамовцы» играли на классе, потратили столько сил, сколько нужно было. Они получили хороший заряд эмоциональный перед игрой с «Челси». И в хорошем сейчас состоянии подходит к этой игре. Видно, что хорошая, здоровая конкуренция. Все бьются за место в составе. Ставі. Ну і по ігрі повністю переіграли металіст. І 2-0, так. Да, це, мабуть, не тот счет, який мог би бути. Забій там Ярмольника з трьох моментів, просто в Ну, Був би розгром. А так, я думаю, простенько і з вкусом. Максиме. Ну Це все, що да. ви можете сказати, так, про свою теперішню команду. Ні, ну, але якщо проаналізувати, то що все одно треба якось виходити зі становища. Я по цій грі цій грі. Я вважаю, що ви от, дуже, так, знаєте, дуже якісно прокоментували якраз ваш коментар, був, от, тільки що з цього матчу. Але якщо загалом, говорить, ну металісти, то хороші футболісти. Чому ж вони так ну, якось от, грають так, як вони можуть? Вони більше не можуть, чи що? Тренер сказав, в общем-то, що команда без бензину... Ну, вернее, машина без бензина ехать не может. Вот это, в общем-то, достаточно емко. Не надо как бы э, по этому поводу, конечно, это выглядит, да, там где-то смешно, но это иронизировать тоже не нужно по этому поводу, потому что столько много факторов, которые сейчас не позволяют этой команде играть так, как может именно потенциал. То есть, с одной стороны, да, я согласен с Олегом, что эта команда на сегодняшний день с Динамо сыграла так, как она может, но может она лучше. Теоретически, но так как э, как, как, как карты э, ложатся, да, то есть, ну, ждать от металлиста каких-то чудес сегодня, конечно, не стоит. И тут, пока не решится, э, внутренние все проблемы, э, то естественно мы будем наблюдать, Вони вирішаться? Да ми всі надіємося, ну, якби Просто би... до того часу, поки він вирешся, команда може вже, ну, якби, в принципі, дійти як то каже до ручки. Ну, Разумієте? може все бути. все. треба від вже вже команда, Ма... в общем-то, доведена 12 до ручки. Максим, Туда. все Максиме, Саріно повинно бути десь дно, від якого треба виштовхнутися, рухатися вперед, правда ж? Ну, головне, вона дійшла дода. От ця гра, можна бути... сказати, що від цього, з цього, від цього моменту можна виштовхнутися і команда буде рухатися вперед не можно, можно сказать. Я же говорю, главное, когда почувствуешь дно, главное, чтобы оттуда не постучали. Вот, <реж> тут тяжело сказать, как, когда наступит или наступило это дно. Конечно, все уже друг, друг на друга, там, наверное, смотреть не могут. С одним, одним единственным вопросом: когда это закончится, когда какая-то э, стабильность, что ли, когда понимание. Но никто не может сказать. К сожалению. Ну, нема взагалі розуміння, коли будуть гроші, ну, коли виключать світло, коли включать воду, коли дадуть їсти, коли привезуть авто. Пониманию на сьогоднішній день це дійсно, наверное, можна сказати так. Нету самое главное, не то, що нету там денег или нету зарплати. нету розуміння и нету э, веры уже, наверное, в то, что это. Ну, у многих людей нету веры. То, что может поменяться. Оно должно поменяться. Я надеюсь, что все-таки будет точка. Э, Одна можна відтолкнутися і пойти вверх. Ми вважаємо цього металісту, тому що команда мільйонника, улюблена команда мільйонника, не може бути от в тому стані, в якому вона є. Я не знаю, які треба методи робити, і що треба, як виходити з ситуації. Але виходити з ситуації треба, треба зібратися, спробувати якось проаналізувати це все, і як то кажуть, відштовхнутися від на і рухатися вперед.